До цього місця степ цілком оголений. Ніде не видно жодного дерева, але звідсіля вже починаються зарості, які називають у запорожців байраками, і сама місцевість стає дещо гористою. Так описував береги Самоткані посол австрійського імператора Еріх Лясота. Перебуваючи в Україні з дипломатичною місією, допитливий і уважний мандрівник все побачене і почуте прискіпливо заносив до подорожнього щоденника. Так, шостого червня тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року він занотовує: «Вранці знову перепливли Суру і прийшли до другої багнистої річки. Не доходячи неї, зустріли ведмедя і застрелили його». Інший іноземець, француз Гійом Левасер де Боплан, описав гирла річки у вигляді декількох озер, переповнених рибою в такій величезній кількості, що вона гине від тісноти. Питання походження гідроніму Самоткань досі остаточно не з'ясоване. По одній з версій, назва ця походить від іракського Асмахан – кам'яний колодязь, що поступово трансформувалось в сучасну – Самоткань. Чому кам'яний колодязь? Звідкиля камінь в ковилових степах? Долина річки знаходиться на українському гранітному щиті, який виходить на поверхню на схилах балок глинистої та кам'янистої з правого та лівого берегів долини. Мають право на життя й інші версії походження назви річки. Від згадуваного Бопланом слов'янського замокан, зволоженої місцевості, або ж від словосполучення «самі ткали». В долині річки з давніх давен сіяли коноплі та займались ткацтвом. На старовинних картах річка під назвою Самоткань фігурує з середини вісімнадцятого століття. Відомо, що тоді ширина її була близько двадцяти п'яти сажнів, це приблизно сорок метрів. Феодосій Макаревський в описі Катеринославської єпархії констатує: «Берега и степи древней реки Самоткань, красивые и живописные, богатые и плодородные, давно уже известны и знакомы были деловому, промышленному человечеству. В тысяча шестьсот сороковом и тысяча шестьсот пятьдесят пятом годах здесь, в вишневых садах и миндалевых рощах, была отлично устроена местность одного польского дозорца. В тысяча шестьсот восьмидесятом — тысяча шестьсот девяностом годах здесь сидели уже в зимовниках престарелые запорожцы. Считаю эту местность со всей околичностью я своей отчизною и материзною, древним родовым достоянием своим».
В часи Нової Січі територія ця входила до складу козацької паланки. Загальна кількість козачих зимівників складала вісімсот сорок один. В тисяча сімсот п'ятдесят другому році указом російського уряду смуга землі від річки Омельник до річки Самоткань була відокремлена від вольності війська Запорізького низового для поселення іноземців православного віросповідання під назвою Нова Сербія. Річка перетворилася на природний рубіж між Новою Сербією та Новослобідським козачим полком і вольностями війська Запорізького низового. Взаємовідносини сусідів були складні, часто забарвлювались кольором крові. Роль природного кордону Самоткань продовжувала відігравати і після ліквідації Нової Сербії, вже між Запоріжжям і Єлисаветградським пікінерським полком. Вивчення геологічної будови басейну Самоткані пов'язане з іменем Валер'яна Олександровича Домгара. За дорученням гірничого департаменту в тисяча вісімсот вісімдесят першому — вісімдесят другому роках він обстежив відслонення долини річки на протязі усього русла. Результати обстежень на той час були досить вагомими. Було встановлено і описано основні виходи до камбрійських порід в балках і ярах долини, оцінено поклади гіпсів, відслонення білих пісків та жерлових пісковиків. Головний скарб землі Самотканської чекав на своє відкриття ще понад сімдесят років. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у верхів'ї Самоткані було розвідано титан-цирконієвий розсип. При подальшій розвідці він виявився найбагатшою частиною Дніпровської титаноносної провінції. Для промислового освоєння Самотканського родовища було споруджено гірничо-металургійний комбінат, сорокалітня діяльність якого великою мірою спричинила суттєві зміни в довкіллі і руйнацію природних екосистем. Розроблення кар'єрним способом Самотканського родовища призвела до повної зміни ландшафту на площі біля сорока квадратних кілометрів. Тут численні відвали піщано-глинистих порід створюють фантастичний пейзаж. Між конусами відвалів утворюються численні водойми, а поряд ріжуть очі білосніжні поля промитого піску, що залишається після відділення важкого рудного концентрату. Розробка Самотканського родовища потужно впливає на стан природного середовища верхів'ї правобережної частини долини річки. Змінюється гідрологічний режим, характер екзогенних геологічних процесів, знижується рівень водоносних горизонтів, якість підземних вод. В балці Скаженій і її відгалудженнях Василининій, Божинаровій, Чорцевій споруджено ланцюг хвостосховищ. Велику частину басейну, що живила річка, при цьому було відсічено, а природне живлення замінили періодичні скиди технологічних кар'єрних вод. Що являє річка-годувальниця, річка-красуня сьогодні, на початку третього тисячоліття?
Яка доля чекає її в майбутньому? Чи можна відродити колишню красу? Таке завдання вирішували члени еколого-туристичного об'єднання «Орлан» влітку дві тисячі першого року. Результатами копіткого аналізу картографічних матеріалів та безпосередніх обстежень долини річки від витоків до гирла встановлено. Правий приток Дніпра Самоткань має довжину русла сорок два кілометри, а площу басейна триста двадцять п'ять квадратних кілометрів. Річка бере початок з невеличких джерел біля села Вільні Хутори. Її сучасне гирло розташоване нижче рівня води в Дніпродзержинському водосховищі. Самотканські води попадають до нього шляхом механічного водопідйому. В цілях водорегулювання в руслі Самоткані споруджено Першотравенське водосховище, а від його греблі прокладено відвідний канал.